Ще раз наголошую, ця заява про складання депутатських повноважень ще раз свідчить про мої наміри і про мою позицію. Те, що будуть мене обливати брудом і обливають, це їхні проблеми. Але я ніколи не буду співпрацювати з владою. Я був, є і буду в опозиції до партії регіонів і до всієї тої шушери, яка там сидить. В більшості своїй. І я, знаєте, з приводу грошей, починаючи за голосування по регламенту, я вважаю, що ми правильно тоді зробили. Хоча, можливо, трошки зробили іншу, іншу помилку. Але зрозумійте, всі голосування, які відбувалися свободи, вони всі погоджуються з керівництвом. Всі. Запам'ятайте це раз назавжди. І в той момент, якщо ми не була, не були декілька пунктів з приводу регламенту, можливості е, ну, утворення своєї фракції і інших, на що, на жаль, не йшов Микола Трохимович, а вже коли він йшов перед день до голосування, вже, на жаль, було пізно. Якби він тоді схаменувся, все було б нормально. І, знаєте, у нас практично всіх політиків сьогодні звинувачують в чомусь. Я чесно. Ніякі гроші – це все єрунда, я не брав за вихід зі свободи. Те, що це все набуло такого певного ажіотажу, ну, ясно, керівник фракції виходить з партії, має якась бути причина. Значить, щось так сталося. Те, що скористалися інші, і, на жаль, Свобода, коли зробила ту заяву, точніше, де, деякі люди Свободі, я знаю хто, зробили ту заяву, не порадившись ні з комітетом обласним, не порадившись ні з комітетом міським, роблять відповідну заяву, де пишуть, що Горук навіть рік не працював на Свободі. Хлопці, ну це, це настільки нерозумно, ну, просто. Розумієте? І коли до мене приходять прості члени партії, вони навіть дзвонять до мене, кажуть, Назар Віталійович, не складай мандат, ми за тебе голосували. Не складай мандат. Але я поясню ще раз, я кажу, прошу вас вибачити. Я це зроблю свідомо, я роблю правильно це вчинок, тому що політика має бути якісна. І я до останнього чекав рішення політради, що ну, я стільки віддав свободі чотири з лишнім роки. Я думав, що якась позиція буде висказана. А ця позиція заключається у мовчанні. Це для мене, чесно кажучи, для мене внутрішній це удар. Бо я свободі віддавав все, що міг. Все. Жінка з хати виганяла. Я гроші останні забирав від, від цих. Тепер з приводу інших спек-, там, спекуляцій там і так далі. Прийдіть, я запрошую журналістів, давайте, коли вирішимо, я запрошую вас до себе в гості. Я вам накрию, поки дружина в мене в Коломиї, там з, з те, що інсульт, біда, трошки маю проблеми. Зараз я сам я позвоню і попереджу. Давайте я до вас, до вас в гості запрошую. Ви побачите, як я живу, чим я дихаю. В кожен куточок я вас заведу подивитися. Як ви дивитеся на це? І, але я прошу після цього зайдіть до інших політиків. Поцікавтеся, як вони живуть. До Бурбака, до Каспрука, до Михайлішина, хто там у нас, до Папієва.
І все стало на свої місця. Я ще раз кажу, для мене закінчення духовної семінарії воно просто так не прийшло. Чи не робив я помилки в політиці? Звичайно, я робив. Я визнаю це. І в тих помилках, які я робив, я каюся їх перед Богом, в них і перед священником. Але я переконаний, що я на правильному шляху, і я все робив завжди чітко, відкрито і відверто. Те, що в мене не хватало ресурсів е, протистояти певному бруду, ну вибачайте, коли було голосування по регламенту, я знаю, що там до п'ятнадцяти чоловік ходило по Калинівському ринку і спеціально говорили, що «Свобода» взяла гроші за голосування. Я...
Заява зареєстрована в апараті?
Ну так, тут є.